Ну, правильно сказали, що бойова гра була така, дуже багато було боротьби. У нас, скажу, такі, ну, проблеми це в центрі. Дуже багато теряємо м'яча в боротьбі і даємо супернику, будемо так казати. Через центр не могли пройти, щоб вийти на... Ну, також в нападі трошки у нас, я ж кажу, що роблю зауваження, то, що молода дівчина, ну, вона старалася, але нападника нам не вистачає такого опитного, щоб десь ми могли десь забити. А так, по грі, по дівчатам, по самоотдачі, в мене нема до них якби зауважень. Ну, треба краще грати в пас і будемо старатися наладити в центрі свої дії, тому що ми бачимо, що в центрі у нас, ну, непорозуміння між гравцями. Ну, може і так, гол со стандарту нам забили, може десь у нас були моменти, да, такі, якщо можна було, да, у нас є гравці досвідчені в команді. Десь ми, ну, не доробили десь, може так. Ну, я кажу, що в центрі дуже проблема у нас в центрі, нема порозуміння гравців. Якщо на тому матчі у нас була проблема з лівим краєм захисником, то ми його закрили. Зробили так, що нічого не можемо зробити. То десь ми не могли, да, десь на штрафному, десь на кутовому дограти. Це да. Ну, також ж кажу, що по самоотдачі нема питань. Ну, цього мало, треба ще нам набиратися мастерства, щоб вже ми забивали голи. Суперник, ну, це будемо казати, один із лідерів нашого чемпіонату «Кривбас». Ну, з ними можна було грати і можна, я думаю, що ми заслуговували на нічию в цьому матчі. В центрі нові дівчата і не вистачає, як правильно сказати, ну, як ви помітили, що немає у нас зіграності в центрі. Дуже мало часу пройшло для того, щоб розігратися нам. Щоб... Ну, думаю, що все попереду, будемо готуватися. Наступна гра у нас в Вінниці на виїзді з Поділлям. І будемо... Все у нас попереду, всі перемоги, думаю, так.
Ну, по-перше, хочеться подякувати всім, хто вболівав за нас, дівчат поблагодарив за гарну гру та проявлений характер. Непроста виїзна гра. Десь суперник нам нав'язав боротьбу, але, як кажуть, гра забувається, рахунок залишається. І ми записали в копілку 3 залікових бали. Це головне.